Друзі, вітаю! Дуже цікаве відео. Юлія Яцик була в Покровську у Мирнограді і показала фортифікації, ті, що побудували команда Кириленка, Філашкін, хто там ще, оцей матюкливий Ключка і його о, посібники, оці всі команда м, Кириленка, які не хочуть свідчити проти злочинів Кириленко. Подивіться, що вони наробили під Мирноградом. Дуже уважно подивіться і прокоментуйте, будь ласка.
Бетонних укриттів, бліндажів, брустверів і капсул, які б створювали військовим умови для ведення оборони та ускладнили наступальні дії для противника. Немає навіть маломальського якогось, дивіться, укріплення стін або підлоги. Тут дощ пройде, тут просто буде місиво. А вогневі позиції, от дивіться, вони настільки вузькі, маленькі. Ну, не знаю, для, на що вони розраховані, для стрільби з автомату, напевно. Бо інші засоби вогневого ураження тут застосовувати буде просто неможливо.
Угу.
Ну, це зараз дощ піде і все.
Угу.
Понимаєш, тут і все, і ти там загруз.
Угу.
І дощ пішов і все, да?
У дві тисячі двадцять третьому році уряд виділив на фортифікації з резервного фонду двадцять мільярдів гривень, а з інших джерел фінансування ще десять і сім мільярди гривень. Замовниками робіт були обласні військові адміністрації, Міністерство оборони, Д С С Т і Державна агенція відновлення і розвитку інфраструктури України. Якщо МОЗ і Д С С Т отримала десь три мільярди, то ОВА військовій адміністрації понад шістнадцять мільярдів. Зокрема, тут, на Донецькій області, це один і два мільярди гривень. Тож, панове слідчі, подивіться на ці фортифікації. Може, досить, досить вже кошмарити поважних військових своїми якимись хворобливими фантазіями на тему здачі територій, сфальсифікованими, сфабрикованими проти них кримінальними справами. Ось де роботи, дивіться, просто непочатий край. Гратівництво на будівництвах фортифікацій, по кілька разів виділено коштів з бюджету на ремонти будинків після прильотів, закупки військовими адміністраціями дронів, ребів, транспорту за завищеними цінами. Все це і дуже, дуже багато іншого. Ну, я думаю, ви розумієте, що такі фортифікації, які за кошторисами вартують як бетонні фортеці, ворог пройде і просто не помітить. А що буде далі? Винні військові?
Чи, може, командир? Ой, втрата позицій чи здача території? Яке ви формулювання обвини- об- обвинувачення оберете наступного разу і для кого? І тут я навіть дещо згодна з таким формулюванням. Але в мене одне питання. А ким вчинена ця здача територій? Військовими? Ні, точно не військовими. Я думаю, владою, чиновниками з конкретними прізвищами, загальновідомими прізвищами Умєров, Сметанін, голови обласних військових адміністрацій, Кириленко, Синєгубов, Старух, багато хто, Федоров. Одним словом, слідчі досить, досить вже е, нудитись в тому київському котлі, в центральному апараті Д Б Р. Приїжджайте сюди, в Покровськ, в Мирноград. Це фортеці навколо Мирнограду, нагадую. В Курахово, в Куп'янськ. Займіть свої голови реальними справами проти реальних чиновників-злочинців всередині держави. І тоді, можливо, не буде у вас часу і бажання на різну дурню, якою ви займаєтесь по відношенню до
Ну як вам, друзі? Ключка, я думаю, чого ти матюкаєшся? А ось воно що. Чого, чого ти захищаєш цю гидоту Кириленка, чому ти не хочеш свідчити, та ти сам досі крадеш тут. Я впевнений, що і Філашкін, і Ключка, і ці Вінокурови, чи як вас, всі заступники, ви всі пов'язані з Кириленко. Якщо ні, ідіть свідчити, ідіть свідчити у понеділок, ідіть свідчити в Д Б Р, в НАБУ, в С Б У. Ключка, чуєш? Іди свідчити проти Кириленка.